Виявляється, можна говорити по двох телефонах одночасно. Вимушена міра, коли ви Віталій Кварцяний і вам виповнюється шістдесят років. Цього дня тренування Волині не схожі на інші, з мінімальною роздачею слонів. Про них пізніше. Поки тренер приймав тисячні привітання, футболісти тихенько жартували. Він не хотів святкувати день народження, але коли ви Віталій Кварцяний, це неможливо. шістдесят років – цифрова трансформація життя у рахунок, де він веде із розгромною перевагою. один нуль – це його команда, тренерська справа життя. Говоримо партія, думаємо Ленін. Скажемо футбольний клуб «Волинь», в голові Кварцяний.
Я зараз працюю е, майже двадцять другий рік і от-от перейду на двадцять третій. Якби я уходив з Волині, в мене було біля двадцяти двох років. Очко двадцять один і двадцять два золоте очко. От я якраз між цим. І я вже сам думав, що в Волині ніколи не вернусь, бо перебор піде.
Главное здоровье, чтобы у вас было, а там все будет.
Спасибо, это от вас зависит. Спасибо, ребята. Вы самый большой подарок сделали, я молчал, конечно. И очень было приятно, когда вы в Киеве выложились.
Ну, мы подарили ему слона, так как знаем, он коллекционирует слонов.
Роздаючи футболістам образних слонів, вдома він збирає слонів цілком матеріальних.
шістсот п'ятдесят було.
Слоны ж символ доброты, э, уюта, любви.
Із кохання почалася історія Віталія та Тамари. Роман, який швидко переріс у сім'ю.
Вот, да.
Даже полгода не прошло. Ну вот так вот, я не знаю, вот так произошло. В семьдесят пятом мы поженились, в семьдесят шестом январе родился сын. Не то, что не планировала, я вообще даже не думала.
В більшості гравців я не ошибаюся в ній, не ошибся. Так що тренерська жилка працювала ще тоді. Ну, вона іноді мені такі речі говорить, я не вірю, а потім проходить час, і вона, оказується, права була. Де ти, що ти і так далі. Контроль круглосуточний. Я собі не представляю, якби її не було, якби я це вів, може, не був би такий серйозний, як з нею.
Серйозний, палкий та експресивний у роботі, спокійний та розважливий у родині.
Это сын мой Дмитрий. Это Димочка, маленький наш, четыре годика ему.
Онука Анастасія дитинство провела з дідусем на тренуваннях, тому й не дивно, що у вільний час складає компанію у перегляді футболу. Матчі Волині не пропускає й дружина. Жінка тренера по вуха занурилися у футбол. Деякі речі робить на фарт.
Как раньше же не отходила от э, телевизора, а сейчас немножко <laughs> отхожу, чтобы чуть-чуть. Ага, может, как раз сейчас что-то удачнее будет, может, как раз что-то такое, ну, такое суеверие <laughs> какое-то ненормальное.
З трансляціями матчів Волині у Луцьку може сперечатися хіба показ засідань міськради. Знову ж таки за участю нашого героя.
В сесійному залі Він веде себе так, як повинен вести себе депутат. Він стриманий, він має свою позицію. Ми побачили його саме тренера Кварцяного. Ця дискусія перейшла певну межу. Він був як тренер, а депутатський корпус відчув себе футболістами на полі. По крайній мірі, вони взнали, як то бути футболістами у Кварцяного.
В нього привичка в мера говорити. От у нас демократична країна, кожен мусить висказатись. А я б сказав би, алло, сядь, сиди там, тому адвокату, і, і не мішай роботи. Ну, як культурно говоря. Якби така була тема. Але я сказав інші слова, яких не можна зараз казати. Це якби в культурній формі.
Зриваючи оплески на прес-конференціях, він давно став улюбленцем журналістів та вболівальників за правду, харизму та образність. Це простий вечір Кварцяного, книга – один з його друзів.
Тут кримінальні, там історичні, да. Там і все.
Улюблена книжка ваша?
У мене, мабуть, книжки це Олександра Дюма. Я навіть недавно вже раз десятий перечитував.
Де, як не у книжках, брати таку кількість образів та порівнянь?
Ми вже тренуватися, грати тут не будуть. І ходять вокруг Луцька, щось розказують, якісь байки про солом'яного бичка.
Говорю, слушай, ты, дядя, если ты через пять минут не подпишешь, едь в свое Рио де Москва и заканчиваем все дела.
Я покупаю игроков там за тридцать три гривни под кустом у тети Даши где-то что-то так. И все. Румын возле руин Бухареста где-то находишь уже семьдесят семь раз писанных. Я думаю, Кривбас был седьмая лига, мы седьмая лига Б. Гравець сьомої ліги, а контракт вищої ліги. Тут сплошне несоответствие. Тому треба зразу сказати так, щоб врізати по вухах, щоб він зрозумів, що сьома ліга.
До мене теж дуже вимогливий. Радить мені, щоб я багато читала книжок.
Вдома Віталій Володимирович займається вихованням наступного покоління кварцяних, на роботі шукає нових талантів як менеджер, а віднедавна як президент клубу. Не знайти на Волині людину, яка краще розбирається в футбольному господарстві краю. До функцій кварцяного президента входить усе – від дитячої школи і до організації зборів. В свої шістдесят працює до першої ночі і старається вставати зі сходом сонця.
Деякі люди, Кварцяний дуже багато на себе взяв. Та хочеться вспіти, бо що ми вже якби з концерту йдемо, е, жизненного. Тому я хочу спішити зробити як можна більше.
шість нуль – це його майбутнє. Іти з футбольного концерту не збирається, продовжуючи гастролі.
А наша задача тренерів – побачити Коноплянку, і він ще не Коноплянка. І повірити в його можливості, дати йому шанс. Не треба думати, що українці набагато гірші когось. Тогда делается интересно. Купить звезду, поставить, выиграть. Там много ума, я думаю, не надо.
Сачко, Девич, Лужний, Хачеріді, Тимощук – далеко не повний список тих, кого Кварцяний відкрив українському футболу. Свою футбольну історію та філософію луцький Фергюсон описав у книзі із правдивою назвою «Футбол – це не лише перемоги». Із висоти життєвого польоту Кварцяний має право на таку назву.
Ну там все написано, коротше.